Москва і Вашингтон почали переговори про спільні проекти з видобутку рідкоземельних металів в Росії, повідомляє «Європейська правда». Про це заявив спецпредставник диктатора Путіна з інвестиційно-економічного співробітництва з іноземними країнами Кирил Дмитрієв. Дмитрієв сказав, що рідкоземельні метали – важлива сфера для співпраці з Америкою. Добре це чи погано для нас? Ну, звичайно, будь-яка співпраця будь-якої цивілізованої країни, та взагалі будь-якої країни з Рашкою, а надто нашого головного союзника США, це погано, тому що це Рашку підтримує. Краще б вони були в повній ізоляції. Ну, оскільки повна ізоляція при нашому нинішньому керівництву України Росії не грозить, нема кому організовувати, то виходимо з того, що є. А в тій ситуації, що є, я би сказав, що перспективи співпраці Рашки з Америкою в сфері добування рідкоземельних металів, в яких Америка дуже зацікавлена, це скоріше плюс нам в нашій ситуації, коли ми дуже потребуємо припинення бойових дій, коли ми дуже потребуємо перемир'я, ніж мінус. Чому? Ну, тому що, якщо навіть вони домовляться, я дуже сумніваюсь, просто не уявляю собі, щоб добування цих рідкоземельних металів в Росії розпочалося американцями до встановлення перемир'я. Ну, по-перше, це буде дуже, як кажуть британці, американці, outrageous, тобто возмутительно і для американської публіки, і для яких-не-яких союзників Америки в Європі. От. І в самій республіканській партії повно противників такого розвитку подій. Все-таки люди вважають, що треба закінчити війну, а потім продовжувати. Ну і це буде плювок самому собі Трампові в обличчя. Тому що, ну, виходить, ти обіцяв закінчити війну, показав, що ти не можеш, і переступив через цю невиконану обіцянку, і от водиш діла з Путіним, хоча він тобі назустріч не пішов. От. Тому думаю, що якщо вони навіть домовляться, то це буде сприяти все-таки припиненню війни, це буде стимулювати Америку сильніше тиснути на Росію, ну, в тому числі в переговорному процесі. От, говорити так: чуваки, давайте ми от Вам готові вкласти такі-то, такі-то суми. От, ви разом з нами на нас заробите величезні гроші, але припиніть принаймні активні бойові дії. Ну, не гарантія, але це може бути одним із факторів, які сприятимуть, щоб Рашка таки пішла на припинення бойових дій. А вкупі з іншими факторами, вкупі з прямим економічним санкційним тиском і загрозою посилення поставок зброї Україні, все-таки, я сподіваюся, це може мати ефект і до Пасхи може привести до, принаймні, якогось корейського типу замороження бойових дій в Україні.